А ви знали, що США тепер офіційно визнає крипту на державному рівні? Проте, чи стала вона тепер законним платіжним засобом? Давайте розбиратись. вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Дональд Трамп підписав закон про керівництво та формування національних інновацій у сфері стейблкоїнів США, або скорочено Genius. Що робить цей закон таким особливим? По-перше, обмеження та контроль за установами, які випускають свої стейблкоїни. Тепер, щоб офіційно випускати стейблкоїни у США, компанія повинна пройти перевірки, бути оформленою як ліцензована фінансова установа, підлягати державному нагляду, а також мати резерви виключно у безпечних активах. Будь-яка структура, що не відповідає цим критеріям, не має права випускати стейблкоїни у Сполучених Штатах. По-друге, регуляторна визначеність. Стейблкоїни не розглядатимуться ані як цінні папери, ані як товари, а їх емітент не вважатиметься інвестиційною компанією. Це виводить стейблкоїни з-під юрисдикції комісії з цінних паперів та комісії з торгівлі товарними ф'ючерсами. По-третє, заборона стейкінгу. Нове законодавство чітко зазначає, жоден емітент таких активів не має права нараховувати чи виплачувати власникам токенів будь-які відсотки або інший дохід. Це позиціонує стейблкоїни виключно як платіжний засіб, а не як інвестиційний продукт чи депозит. Проте, чи стали після цього стейблкоїни офіційним платіжним засобом? І відповідь – ні. Щоб мати такий статус, вони повинні прийматися для погашення боргів і сплати податків. На сьогодні такою силою наділені лише банкноти та монети, випущені федеральним урядом. А щоб не пропускати останні новини зі світу криптовалют, підписуйся і стеж за оновленнями.